Е-е, це було просто дуже незвично, е-е, нетипово, і я думаю, що ми всі чекаємо, знаєте, звіту, тому що е, те, як це відчувалося в кімнаті, е-е, було не, недобре. Е, це, це не виглядало так, ніби все пройшло добре, і здавалося, що Путін увійшов і домінував, е-е, відразу сказав те, що хотів, і зробив фото поруч з президентом, а потім пішов. Звісно, це лише частина картини, яку ми маємо зараз. І, безумовно, президент Трамп, е-е, який є господарем і президентом, не хотів би, я думаю, е-е, дозволити щось, що змусило б його виглядати слабким. Е, але ми з нетерпінням чекаємо почути передумови цього. І я також зазначу, що ми не бачили жодних похмурих виразів на обличчях, е-е, таких як Стів Віткофф або е-е, секретар Рубіо чи будь-яких інших членів делегації з США. І я думаю, якби це було тривожно, ми могли б щось побачити. Але просто, просто щоб намалювати вам картину того, як це відчувалося в кімнаті, про що ми замислюємося, що нам потрібно знати, щоб скласти всі частини разом і повністю зрозуміти те, що ми щойно побачили.
Tek.